Всім доброго дня. Сьогодні знімаю відео по льохам на свиноматки. Хочу запропонувати до вашої уваги те, що є в мене зараз в наявності. Кому потрібно, чітко по темі, звертайтеся. Контакти мої є в описі мого каналу на Ютубі. Кому потрібно, звертайтеся. Отже, по суті, такі льохи на паровку. Чому вирішив зазняти відео? Тому що відео є відео. Більш детально можна ознайомитися і подивитися, аніж на фото. Чого? Чого? Ша, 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 ша. Чого? Чого пополохались? Ось на даний момент такі свиноматки. Льохи на свиноматки, не свиноматки ще. Все добре з ними. Всі соски розвинені, міцна крепка статура. Льохи приходять в охоту. Льохи 130 кг, десь плюс-мінус 130 є точно. Саме те, що потрібно для паровки, для первістки. Це на мою думку, я нікому це не нав'язую. Це моя особиста думка. Тобі ж така вага саме те, щоб парувати, для того, щоб в подальшому була потужна, хороша свиноматка, яка здатна вигодувати повноцінно свій приплід. Оті, що парують по кілограм 90-100, я цього не вітаю в практиці, тому що в подальшому можуть бути проблеми. Отже так, такі свиноматки. Петрен є в чистоті і є біла українська покрита петреном і покрита ландрасом є. Тут залишилося буквально 3 чи 4 льохи, яких можна взяти собі на свиноматку. Далі є трьохпородка, теж на свиноматки. Теж на свиноматки, трьохпородка, кантор. Тут біла українська покрита кантором. Такі Льошки активно приходять в охоту. Буквально ця зараз в охоту прийшла. Бачите, вона вся брудна, бо ці дві по ній цілий день їздять, так би мовити. Ось така. Ну це, повторюся, це льохи 130, 130 плюс. Саме те, що потрібно для паровки. На мою думку, знову ж таки, не потрібно писати в коментарях і задавати дурні питання. Це моя думка, яку я нікому не нав'язую. Повторюся, це щоб чітко собі мали уявлення те, про що я говорю. Отже, такі. І зараз, друзі, ми перейдемо в інше приміщення, там є менші. Кілограм від 80 і десь 100, можливо 110. Теж льохи на паровку для отримання в подальшому свиноматок. Отже, переміщаємося в інше приміщення і покажу коротенько про них. Отже, друзі, ми перейшли в інше приміщення, і в цьому приміщенні в нас льохи менші. 80 кілограм, одна десь є, і 100-110 можливо. Теж приходять в охоту, вже були в охоті. З цим проблем ніяких не буде. Я спеціально утримую до тих пір, поки я бачу, що вони приходять в охоту, щоб не було потім так, що, можливо, не будуть приходити в охоту. Приходять вони в охоту, все добре. Ось такі свинки. Вже на вечір я попорався, вони вже поз'їдали, жолоб голий. Ось такі екземпляри. Це все, друзі, що є в продажі. Кому потрібно, наголошую ще раз, звертайтеся. Контакти мої є в описі мого каналу на Ютубі. Тому можете звертатися. Бажано звертатися після 18:00 і виключно по темі. По темі льохів на свиноматки. Все, друзі, дякую всім за перегляд. Кому потрібно, хто має бажання, звертаємося.